Здорово, мужики. Ви знаєте, скільки відсотків людей е, продовжують займатися в залі після першого року занять? Продовжують займатися тільки п'ять відсотків, а дев'яносто п'ять відсотків йдуть нахуй. А чому так виходить? Тому що вони не отримують результат. А чому вони не отримують результат? Тому що вони не мають достатніх знань того, як отримувати результат. Я вважаю, що якраз знання є головним фактором, який відділяє там успіх в цьому спорті від неуспіху. Ось. Тому питання того, де взяти, де взяти знання, є піздець, яке актуальне. Зараз існує дуже багато груп в ВК, тематичних сайтів, форумів, де начебто зібрана велика кількість інформації на цю тему. Але попробуйте самі розібратися в цьому, якось систематизувати це все, зрозуміти, що робоче, що не робоче, попробувати все на собі. Одним словом, щоб у вас вималювалася чітка картина того, що потрібно робити в залі, вам знадобиться багато років. Ну, мені, наприклад, знадобилось на те, щоб у мене з'явилася чітка картина того, як потрібно будувати тіло. Ну, мені знадобилося десь років п'ять. А враховуючи те, що я вже казав, що на пік натуральної форми можна вийти за дев'ять місяців, і в тому числі на пік форми, на певній кількості фарми теж можна вийти там за дев'ять місяців рік. Тобто форму можна зробити за дев'ять місяців рік. Тому навіщо витрачати таку велику кількість часу на те, щоб розбиратися в питанні? Там багато хто скаже, що, наприклад, є зараз класні тематичні форуми, де висвітлені всі теми, де йдуть обговорення цих тем, що на форумах можна набагато швидше навчитися, набагато швидше зрозуміти, що до чого. Я б не сказав би, що форуми дозволяють швидше вчитися бодібілдингу. Тому що форум – це місце, де збираються люди для обміну думками. Якщо збереться десять тисяч долбойобів і почнуть обмінюватись думками, то це ні до чого хорошого не приведе, це не, не родить якусь толкову ідею. Тобто, по-перше, долбойоби, по-друге, будь-які обговорення, будь-які теми, вони починають сповзати в флуд, в спам, в тролінг. І людина просто ахуєвша, вона намагається щось зрозуміти і нічого не може зрозуміти. Тому в ідеалі, якщо ви хочете зробити гарне тіло, вам потрібно звернутися до людини, яка сама зробила гарне тіло, і надіятися, що ця людина буде з вами відкрита і чесна, і врахує, врахує ваші, ваші особливості, особливості вашого тіла при переносі своїх знань на вас. Тоді у вас буде досить швидкий результат.
Але це теж не зовсім хороший варіант, тому що рівень спеціалістів різний, і навіть самий піздатий спеціаліст, він все одно, його знання ґрунтуються на невеликій кількості інформації, відносно невеликій кількості інформації, на відносно невеликій кількості клієнтів, які в нього були. Тобто і його знання не є, не є ідеальними. А, а що ж робити? Типу, як, ну, як, до кого звертатися, щоб отримати ці знання? Я вчора над цим думав, і в мене якби з'явився, з'явилася така ідея якби ідеального ресурсу по бодібілдингу, де б люди могли б швидко отримати знання, які б ідеально підходили під них. Ну, одним словом, зараз спробую описати, як би цей інтернет-ресурс виглядав і в чому його перевага над тими ресурсами, які є зараз, і над тими консультантами, які зараз консультують в інтернеті. Коротше, суть ресурсу. Зібрати певну кількість висококваліфікованих консультантів, ну, які зараз консультують, і на основі їхніх знань зробити певні шаблони рекомендацій по фармі, по харчуванню, по тренуванням, відповідно до типу людини, яка звертається. Ну, наприклад, там набір м'язевої маси для чувака, якому вісімнадцять двадцять п'ять років, там перший шаблон. Другий шаблон, там, не знаю, скидування ваги для жирного чувака, там вісімнадцять-двадцять п'ять років. Таких шаблонів зробити, не знаю, штук двадцять, в залежності від типу людини. Ну, відповідно, цей шаблон ще плюс адаптувати для кожної людини. Це був би початок проекту, ці шаблони. Далі би, чим більше б людей б використовували ці шаблони, тим більше б інформації б накопичувалось. Можна було побачити, які мінуси цих шаблонів, що можна підкоригувати, що можна підкоригувати в залежності від типу людини, яка звертається. І чим більше база знань збиралась би, тим більш точними ці шаблони ставали. І з часом, якби велика кількість людей проходила б через них, вони поступово б покращувались. І знову ж таки, з часом вони приближались би до ідеальних рекомендацій для кожної людини. Тобто, якщо через цей ресурс, наприклад, пройде, не знаю, сто тисяч людей, то буде зібрана така кількість інформації, яка дозволить зробити ну, просто суперточні шаблони. Тобто, наприклад, приходить людина, скидає свій аналіз, скидає свої, свої там заміри, свої побажання, свій бюджет. Їй чітко дають рецепт. Ось, роби оце, їж це і займайся отак. Плюс ми тебе будемо там контролювати. Людині навіть не варто в чомусь розбиратися, щось читати, вона просто отримує чіткий план, що їй потрібно робити. Вона робить і отримує результат. Вона не витрачає свій час, вона отримує результат. Якщо їй потрібна якась додаткова інформація і пояснення, чому так вона робить, а не по-інакшому, вона може знову ж таки звернутися на цей ресурс і їй пояснять, чому ти робиш так, а не по-інакшому. Перевага цього ресурсу над тим, що є зараз, це те, що він збере величезну, величезну базу інформації, якої нема в жодного онлайн-консультанта в світі зараз. І на основі цієї бази, ще раз повторюю, сто п'ятдесят раз, рекомендації для кожної людини будуть ідеально підібрані.
Деякі поправочки треба внести. Само собою, що на цьому ресурсі потрібно бути максимально чесними з людьми, говорити, що ну, якби для, для досягнення там певних цілей без фарми нікуди, тобто бути абсолютно відкритими. Якщо чуваку треба для досягнення його цілі ставити тренболон, то я маю сказати, тобі треба ставити тренболон, але є там такі плюси, такі мінуси. Тобто повна відкритість по фармі, по харчуванню, по тренуванню. Це раз. І я хотів би, щоб цей ресурс, такий ідеалізований, мною продуманий, щоб він функціонував по всьому світу. Тому що більше обхват країн – це більша база знань, це більше грошей, тому що в Україні в Росії грошей особливо немає. Ну, в першу чергу, це база знань. Тобто більша кількість людей, більше точні рекомендації, більш класний результат. На рахунок монетизації цього ресурсу, це плата за консультації, ну і продаж супутніх продуктів, той самий, наприклад, фарми. Ну, розумієте, хочете, що я, що я маю на увазі під словом, під словом фармою, наприклад, це пептиди. Продаж там спортивного харчування, кому воно потрібне, продаж одягу, ну, в цьому заключатиметься монетизація, тобто платні консультації плюс платні ресурси. Але плюс цього всього ахуїтельний продукт, який зекономить, ще раз кажу, ваш час, ваші гроші, ваші сили. Ну так я пофантазував. Не знаю, зацінюйте мою ідею. Якщо в когось є посилання на класні статті по фізіології, фармакології, біохімії, скидайте мені в приват. Буду читати, буду в цій темі далі розвиватися. Все, хлопці, я йду в зал. До зв'язку, па-па.